Що таке КВЕД і як його додати? Класифікатор видів економічної діяльності, або ж просто КВЕД, містить усі можливі напрямки роботи підприємств. Тобто жодна юридична особа не може обійтися без цього ресурсу. Код КВЕД підбирається на самому початку діяльності при первинній реєстрації підприємства або ФОП. Він відображає основний вид діяльності компанії, наприклад, діяльність їдалень та послуги з постачання готової їжі. Причому, якщо компанія розвиває кілька напрямків, то код може відповідати тільки одному з них – основному. Формально кількість кодів не обмежена, але на практиці прийнято вказувати від 1 до 6 кодів, тобто видів економічної діяльності для одного підприємства. Що робити, якщо протягом роботи вашого бізнесу ви додаєте до своїх послуг новий продукт або послугу? Все просто. Можна додати новий квед до списку тих, які ви вже зареєстрували. Для ТОВ це складніше. Засновник або засновники, якщо їх декілька, мають внести зміни до установчих документів компанії, закріпивши це офіційно підписами та протоколом зборів, і зареєструвати зміни в податковій, отримавши нові документи вже з внесеним новим кведом. Для ФОП все простіше. КВЕД можна додати через електронний портал Дія. Знадобиться ваш ключ електронно-цифрового підпису та 5 хвилин часу. На порталі потрібно зайти у вкладку «Послуги», внесення змін до ФОП, види економічної діяльності, редагувати. Обирайте потрібний КВЕД, підписуєте ключем і все. Через декілька днів вже все зареєстровано. Відео про те, що таке Дія і для чого вона підприємцю, дивіться ось тут. Підписуйтесь на наш канал, так ми розумітимемо, що наші відео вам корисні. Щоб зробити це, тисніть сюди.